Як брати на себе відповідальність? Все дуже просто. Кайфуй від цього. Як можна кайфувати від того, що від мене щось залежить? Так і можна. Зверни увагу на тих людей, які працюють на державних роботах чи на певних посадах з низькою заробітною платою. Чому вони там залишаються? Не хватає купити грошей Мерседеса, купити квартиру і тому подібне. Вони залишаються через гормони, через те, що від них щось залежить, через те, що в них виділяються допаміни, ендорфіни, окситоцини. Ці всі гормони, які приносять нам щастя, які приносять нам задоволення. Коли людина за маленькі гроші керує певною групою лиць, їй кайфово. Навіть якщо заміряти гормональний фон і задоволеність життям багатої людини, яка не має абсолютної влади і яка не допомагає людям, і людини на порядок біднішої, але яка є корисна для соціуму, корисна для групи, гормональний фон і задоволення життям буде в тої людини край вищий, в якої є відповідальність, є група за плечима, там, де вона корисна. Тому не бійся відповідальності, бери її сміло на себе. І будь щирий з групою, вона тебе завжди підтримає. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.